Наступний гібрид — це гібрид СУРЕЛІ. Що хочеться сказати про СУРЕЛІ? На сьогодні це є флагман, лідер, да, в плані продажів. Кількості проданих посівних одиниць на сьогодні це лідером взагалі усіх компаній. В плані стабільності, врожайності гібрид реально класний. Це е, гібрид Аризона, але адаптований в сульфосегмент. По групі стиглості це буде самий пізній наш гібрид на сьогодні. За рахунок своєї пізньої стиглості цей гібрид, ну, групи періоду вегетації, він має все ж таки більший потенціал врожайності. Він шикарно підходить для всіх термінів посіву, окрім там максимально пізніх, за рахунок чого, я кажу пізніх, да, вологий рік, все ж таки тоді потрібно буде застосовувати десикацію. Е, стабільний, врожайний, високоолійний, олійність, да, на рівні гібриду Аризони це п'ятдесят чотири — п'ятдесят п'ять відсотків. Е, стійкий до семи раз вовчка. Блін, ну гібрид.